У жовтні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Західна Україна прокидалася в туманах, не підозрюючи, що ці дні стануть одними з найтрагічніших у її історії. Радянська влада, яка вже третій рік після війни намагалася придушити український визвольний рух, вирішила вдатися до кроку, що назавжди змінить долі тисяч людей. тринадцятого жовтня Центральний комітет ка пе бе у ухвалив рішення створити сім спеціальних оперативних груп ен ка ве де для ліквідації керівників підпілля, тих, хто в лісах продовжував боротьбу за незалежність. Але радянські загони натрапляли не лише на збройний опір, а й на міцну народну підтримку. Люди годували повстанців, ховали їх, передавали звістки. Москва вирішила вдарити не лише по зброї, а й по серцях. Через рік, тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого, Рада міністрів ес ер ес ер ухвалила постанову про виселення сімей бандитських і націоналістичних елементів. Цей документ став основою операції «Запад», найбільшою депортацією в історії Західної України. Вранці двадцять першого жовтня почалася трагедія. Війська ен ка ве ес оточили села ще до світанку, людей будили пострілами у двері, наказували збиратися за кілька хвилин, дозволяючи взяти лише найнеобхідніше. Старі, жінки, діти – усіх вантажили у вагони для худоби. За одну добу з Галичини, Волині, Буковини та Закарпаття депортували понад сімдесят вісім тисяч осіб. Потяги йшли до Казахстану, Іркутської області, Комі, Красноярського краю. Багато з них не дожили до кінця дороги. Метою операції було зламати визвольний рух, ізолювати підпілля від народу. У документах писали «ліквідувати соціальну базу оунівського підпілля». Насправді це була спроба вирвати з народу пам'ять і силу опору. Та навіть у засланні депортовані не зламалися. Вони зберігали мову, віру, виховували дітей українцями, і саме тому їхні історії стали частиною національної пам'яті. У сорокових і на початку п'ятдесятих роках із Західної України виселили понад двісті три тисячі людей. Але саме події жовтня сорок сьомого стали символом болю і нескоренності. Потяги, що рушали на схід, везли не лише людей, вони везли любов до рідної землі, яку не зміг викорінити жоден режим. Сьогодні Україна повертає пам'ять про тих, кого намагалися стерти з історії. Вони не були бандитськими елементами, вони були українцями, які хотіли бути вільними. І саме тому їх боялася імперія.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.